На Донеччині знову пролунав вибух. Однак цього разу це зривалися не бойові снаряди, а вибух стався на шахті імені Засядька. Про це повідомив голова незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець на своїй сторінці у фейсбуці. На шахті імені Засядька стався вибух газово-метанової суміші. На час аварії в копальні перебувало двісті сім гірників. Вибух відбувся у східній лаві пласта. Із зони аварії вдалося вийти п'яти шахтарям, доля сорока семи невідома. Однак інформація про лік загиблих та врятованих гірників доволі різниться, бо шахта перебуває на окупованій території і українські рятувальники туди потрапити не можуть. Наразі українській владі відомо про загибель п'ятьох гірників.
Я публічно зараз звертаюсь до Російської Федерації. Дайте вказівку цим подонкам пропустити наші гірничо-рятувальні бригади для того, щоб врятувати життя шахтарів.
У свою чергу окупанти Донецька про загиблих ані слова. Лише повідомили, що чотирнадцять шахтарів отримали різні травми, опіки та були шпиталізовані. Загалом за всі роки української незалежності на шахті імені Засядька сталося вісім масштабних аварій. Цю найбільшу шахту Донбасу вже давно визнано найнебезпечнішою в Україні. За цей час там загинуло понад двісті п'ятдесят гірників. Наймасштабніша катастрофа на шахті сталася у листопаді дві тисячі сьомого року. Тоді під час буріння під землею вибухнула метаноповітряна суміш. Вибух переріс у пожежу, яка тривала дванадцять годин. Але врятувати гірників не вдалося. На поверхню витягували вже бездиханні тіла. вісімдесят дев'ять гірників тоді загинуло, ще одинадцятеро вважалися безвісті зниклими, а потім їх визнали загиблими. Наразі на окупованій території працює понад півсотні шахт. Більша частина у жахливому стані, каже Михайло Волинець. Бо за всі роки незалежності українська влада майже не виділяла кошти на переобладнання. Окрім того, паралельно шахтами працюють безліч нелегальних копалень, в яких жодні правила техніки безпеки не дотримуються. Саме через недотримання норм безпеки і трапляються вибухи на шахтах та копальнях Донбасу.